Слава Україні! Отже, вісімнадцяте грудня. Що сьогодні давали у фудбанку? Давайте подивимось. Отакі набори, таких раніше не було. Перець, помідори і маленькі такі огірочки. Далі для дитини отакий напій. Протеїновий, кажуть. Дві хурми. Ось тільки мандаринок, брокколі, яблучка. Отакий ще набір. Тут брокколі, помідори, морква і то якесь, якесь щось зелене, не знаю, що там. Далі е, отакі йогурти, консерва отака, сардіни, сардіни в томаті, печиво, молоко, малинка. Ось така малинка. Е, далі отакий джем. Е, це суп, макарони з, е, з чікен курицею, суші традиційно, бананів. Так добряче дали сьогодні, бачите, мабуть, півтора кілограми. Отакі макаронні вироби, типа мівіни. Отакий подаруночок дав Святий Миколай дитині. Там ще, ще якісь цукерки у неї є. Отакі в пакеті було. Також фудбанку дали. З отаким вітаннячком від Святого Миколая. Бачите, щось написано. Ну, це для тих, хто знає англійську мову. Так, це я сказав, мівіна. Е, чіпси. І, в принципі, все. Оце сьогодні все їдять українські біженці в Канаді. Це дають у фудбанку. Нагадую, всім безкоштовно. Абсолютно безкоштовно всім бажаючим. Отже, всім смачного!